Вітаю! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Для тих, хто лише вперше натиснув кнопку Play, подивитися, а хто ж то такий тут, а той Ігор Лапін і що то за канал Lapin from Ukraine, ну, хочу сказати, що тут не новинний канал, тут обговорюються різні новини, але, звичайно, я висловлюю свою позицію, свої думки, виходячи з якогось досвіду, ну, як мінімум, юридична та військова освіта в мене за спиною, велика практика, а також був політиком в свій час в парламенті восьмого скликання. Тому певні тонкощі, звичайно, знаю. Інша сторона – це досвід, який ми з вами набули за рахунок нашого життя, і ми обмінюємося інформацією. Ви задаєте питання, я висловлюю якісь думки, ви теж виписуєте свої якісь думки в коментарях, тому цей канал саме про те. Для тих, хто хоче тут побачити вау, фаєр-шоу і так далі, <laughs> фаєр-шоу тут нема. Це так я на всякий випадок, такий невеличкий дисклеймер. Отже, сьогодні декілька новин зацікавили мене, хочу з вами ними поділитися, висловити свою позицію і, як мінімум, побачити в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу. Отже, починаємо, напевно, з новини номер 1. Це варіанти тиску на Україну для того, щоб Україна підписала все, що хочуть росіяни, або щоб Україна підписала все, проти чого не борються американці. Ну, так, напевно, можна це назвати. Коротше кажучи, Росія. Росія – це країна-агресор, яка до нас напала, і в неї є купа хотілок. Ну, окрім тих 28 пунктів, вони би ще би хотіли би багато чого, але сьогодні ми не про пункти, а про механізми тиску. Отже, на Україну тисне Росія як агресор, далі на Україну тиснуть медіапомийки, російські ботоферми, на Україну тиснуть наші місцеві українські зрадники, колаборанти, сепаратісти, негодяї, коротше кажучи, вот эта вот вся шобла. На Україну тисне корупція, на Україну тисне недовіра з боку західних партнерів в тому, що в нас не розкрадають допомогу. Ну і, звичайно, інформаційна політика Сполучених Штатів також тисне на Україну. В цьому ключі пропоную вашій увазі невеличку новину. Чи знаєте ви, хто це? Я думаю, що це прізвище і це фото ми будемо бачити з вами дуже часто. Це людина, яка фактично останнім часом є, ну, так би мовити, американським перемовником. Так, це Даніел Дріскол. Він попередив європейських дипломатів, що Росія істотно нарощує виробництво ракет і створює запаси, здатні змінити хід війни та безпекову ситуацію в Європі. Західні дипломати, які були присутні на зустрічі, назвали ситуацію тривожною. За даними видання, натяк був очевидний.
Потрібне термінове врегулювання, адже зростаюча ракетна загроза може завдати Україні нищівного удару і вийти за її межі. Про це повідомляє New York Post. Я хотів вам цю новину показати цього чоловіка. Я думаю, ми його будемо бачити, напевно, останнім часом і чути. Ну, я думаю, що так станеться частіше, ніж Віткофа. Але як я дивлюся цю новину? Ну, по-перше, окрім того, що вони тут розповідають про те, що треба тиснути, швидше закінчити війну, врегулювати цю ситуацію, не розуміючи, що Путін не збирається нічого врегульовувати. Але це було і інша інформаційна, я вважаю, спецоперація. Бо, розповідаючи про те, що росіяни накопичують ракети, тут Європа стає на шпагат. Шпагата, одна опора йде на те, що потрібно готуватися до війни, а отже, нефіг українцям давати багато ракет, багато техніки, тому що росіяни нападуть і вони накопичують ресурси. Інша сторона цієї медалі полягає в тому, що, як розумні люди вважають, що треба допомогти Україні вистояти, тому що якщо стоїть Україна, і якщо Україна не програє, то вона буде завжди таким захисним бронежилетом для європейських партнерів, і це є, так би мовити, інша точка опори. Я скажу відверто, якщо Америка хоче швидше закінчити війну, потрібно повністю зробити для росіян таке поняття, як ембарго. Це як мінімум. Дати Україні все, щоб ми змогли розгромити російську армію. Це як максимум. І в цій конфігурації немає третього варіанта вирішити даний конфлікт, бо росіяни від нас не відчепляться. Ризики для Європи, яка починає боятися накопичення російських ракет, можуть спровокувати іншу тенденцію. Вони тоді будуть намагатися, щоб ця війна тривала би довше, щоб російські запаси виснажувалися на землі України і, відверто кажучи, далі будуть по крапельці, по крапельці нам допомагати. Така позиція теж є. Я хотів вам їх всі три озвучити, і щоб ми зробили з вами висновок. Для мене це очевидно. Дайте нам все, що потрібно розгромити російську армію, і Росія не вспливе. Це я говорю зараз не тільки як українець, а як людина, яка має певний досвід, і багато з нас це все розуміють. На превеликий жаль, Дріскол не зрозумів. Я вважаю, що він не зрозумів, тому що якраз оці от історії про, ну, як мінімум, що Росія накопичує ракети і тому треба швидше закінчити війну. Але це вони бачать в 28 пунктах прописаних капітуляції України. Розумієте?
Не розуміючи іншого, Росія ті ракети, які накопичить, вона ж не буде дивитися, як ці ракети зіржавіють. Пам'ятаєте, я колись казав, росіяни запустили переозброєння своєї армії ще, якщо не помиляюся, в 15-му році, і закінчивши його фактично там за декілька років, я казав, ну вони ж не будуть чекати і дивитися, як зброя проржавіє, а армія постаріє, правда? Вони будуть це використовувати. Тому в цьому контексті якраз таки американці можуть швидше закінчити цю війну, надавши нам томагавки, для того, щоб ми могли розбомбити заводи, які виробляють російські ракети. Для того, щоб ми могли зрівняти з землею ту Алабугу разом з тими підприємствами і корейськими спеціалістами, північно-корейськими спеціалістами, які живуть в тих гуртожитках. Розумієте? Але, на превеликий жаль, Дріскол цього не розуміє. Або не хоче. Хоча, в принципі, за освітою і за фахом досить є перспективний чоловік. Ну, але нам з вами далі продовжувати нашу сьогоднішню зустріч і цікава публікація The Atlantic. Значить, про що написано в цій публікації? І автором цієї публікації є Саймон Шустер. А я хочу нагадати, що це є американський журналіст журналу Time. Він відомий своєю біографією Зеленського «Шоумен». Він відомий тим, що Зеленський його навіть нагородив орденом за заслуги, якщо не помиляюся, третього ступеню. А взагалі він написав книгу. От. І ця книга, вона дуже мала серйозний резонанс, коротше кажучи, ну бо ж Зеленський, як завжди, чекав великих компліментів, а там трошки було критики. Але хочу нагадати, що Саймон Шустер колись працював, якщо не помиляюсь, до 13-го року, правильно, в Росії. І от в цьому контексті, так, звичайно, він жив в Москві, працював в журналі Time, але ще раз наголошую, до 13-го року цей чувак має певний свій світогляд. Ну, але про що він написав? І тут я хочу розібрати цю статтю The Atlantic, тому що вона цікава чим. Зеленський не хоче здавати Донбас заради припинення війни, щоб не програти майбутніх виборів, пише журналіст Саймон Шустер в статті журналу The Atlantic. Він повідомляє, що Трамп закликав Зеленського закінчувати війну ще під час їхньої останньої зустрічі в жовтні. Він навіть не став дивитися карти з фронту, які намагався показати йому український президент. Шустер пише, що напередодні Зеленський обіцяв Трампу, що ЗСУ оточать російські війська біля Покровська, але до жовтневої зустрічі цього так і не відбулось, і настрій Трампа змінився. Я зараз можу лише проаналізувати ситуацію, що така обіцянка з боку Зеленського дійсно могла бути надана. Він у нас чувак-космонавт. Я так понімаю тепер, я розумію тепер оце от формування нових бригад, напевно, це для цієї операції вони мали то зробити. Замість того, щоб посилювати діючі бригади, до речі, про це нещодавно вже почали говорити на четвертому році війни. Вот. І, чесно кажучи, для мене це не є дивним, але я не буду далі вам читати цю статтю, про що хочу сказати.
Питання здачі Донбасу заради припинення війни, щоб не програти майбутніх виборів, і що Зеленський цього не хоче робити через це, Шустер точно не розуміє, що відбувається в Україні. І що таке Донбас для України? Це не просто якась територія, це не просто якась ділянка, це фортечний пояс. І для Зеленського надати наказ на відведення військ і залишувати фортеці нашим Збройним силам України, це значить посадити нас, як мінімум, сьогодні десь в землю сиру, в окопи, в поля, а росіянам віддати міста. Так, ці міста, які фактично зроблені як фортечний пояс, і будувалися вони ще з 2014 року, ці фортеці. Ну, в Краматорську, заводи, підвалини, там можна воювати довго-довго. Якщо ви подивитеся на останні мапи бойових дій, подивитеся, а що ж росіяни встигли захопити, а що не встигли захопити, то ви побачите, що оцей бред, який написаний стосовно якихось майбутніх виборів, це не про то. Зеленський не може це зробити, військові це, по ідеї, мають не дати це зробити, як мінімум переконати нашого великого стратега президента, що цього робити ні в якому разі не можна. Ну, я не кажу сьогодні про віддачу населених пунктів вместе з кріпосними чи як. Я говорю зараз про фортецю і про оборонні рубежі. Ну, як мінімум так це, на мій погляд, виглядає. Якщо ви подивитесь на ось цю мапу, то ви побачите дуже елементарні речі. Тобто, як то Трамп сказав, Путін захопить все рівно за пару місяців той Донбас. Ну, давайте подивимося з вами відверто. Отже, за останній рік Росія захватила близько 2,9 тисяч квадратних кілометрів донецької землі. 2,9, ну, близько 3 тисяч. А незахопленими залишається більш як 6 тисяч. І це за рік. Тобто, щоб ви зрозуміли, те, що червоним ви бачите виділене, це якраз за останній рік вони захватили. До речі, Луганську область вони до сих пір повністю не захватили, хоча там десь залишається близько 100 квадратних кілометрів, але тим не менше це контролюють Збройні Сили України. Тому, якщо ви подивитесь на цю всю історію, коли вам розповідають, що Путін все рівно це все захопить за найближчі 2 місяці, повірте мені, якщо він це показав свої результати, і ми бачимо стійкість Збройних сил України, то, відверто кажучи, оця маніпуляція, яку сьогодні на Заході намагаються впарити, що так віддайте той Донбас, а що ж ви за нього вчепилися? Питання не в Донбасі. І питання не в тому, чи захопить, чи не захопить його Путін, а питання в тому, що ми потім вийдемо в чисте поле, і фортець там нема. Ну, це як мінімум на даний момент. Така історія. Хотів з вами нею поділитися.
Ну, а ми продовжуємо, тому що ще є ряд тем, які я хотів вам показати і розказати. Отже, Сіярто заявив, що Україна нібито руйнує бюджет ЄС, а тому так членству Сербії в Європейському Союзі і ні членству України в Європейському Союзі. Воно недолуге так і до сих пір не зрозуміло. Так? Взагалі, таке враження, що там в Угорщині, ну, просто живуть космонавти. В Словаччині також. Що не Україна руйнує бюджет ЄС, а Україна захищає Європейський Союз, який не дуже хоче відбивати атаки росіян на своїй території. І тому вкладається в свій фортечний пояс. Бо для Європейського Союзу саме Україна і є тією фортецею. Тому ви не допомагаєте нам. Ні. Ви інвестуєте, курва, у власну безпеку. Ось про це я хотів сказати. І якщо це на Заході в багатьох країнах зрозуміли, що це не витрати, ні, це інвестиція у власну безпеку, то Сіярто продовжує політику Орбана, і те ж саме робить Фіцо і дуже багато інших політиків, які чомусь вважають, що ми тратимо європейський бюджет. Ні, народ, це ви інвестуєте у безпеку. Ну, але маємо те, що маємо, тому що нам далі з цим жити і далі треба буде якось працювати. І ще хотів з вами поділитися одною такою цікавою новиною. Народний депутат Верховної Ради України Роман Костенко, полковник СБУ, якого я особисто знаю, зробив цікаву заяву. Я не міг її обійти стороною при всій повазі до Романа. Ну, але на переговорах із США мають бути всі представники влади, а не Єрмак та Умеров, яких ніхто не обирав, сказав Костенко. Він вважає, що якщо є домовленість із США про проведення переговорів за зачиненими дверима, то там мають бути представники всієї української влади. Зрештою, голосувати за напрацьований документ доведеться парламенту. Ну, що я можу сказати? Взагалі-то Віткофа теж ніхто не обирав як представника з американської сторони, його призначив президент. Переговорщики від Росії – це також люди, яких призначив Путін. Переговорщики від України є ті, кого призначив президент, і питання переговорів зовнішньої політики лягає повністю у відповідальність президента Зеленського. Але дуже дивним звучала фраза, що не Єрмак і та Умєров, їх ніхто не обирав. Хочу нагадати глядачам просто одну річ, що Умеров – це народний депутат Верховної Ради України від партії «Голос», за якого голосували виборці. Бо партія «Голос» – це та ж сама партія і фракція, в якій перебуває Роман Костенко. Тому мені дивним виглядає фраза, що ніхто там нікого не обирав, але, ну, скажімо так, я вам нагадав, звідки прийшов Умеров. Як мінімум, ви теж будете це знати. Ну і ще розкажу вам цікаву новину. Знаєте що?
Колишні власники Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов не сплатили понад 3 мільярди доларів США за рішенням Високого суду Англії. Приватбанк переходить до примусового виконання цього рішення. Другими словами, вони починають стягнення цих 3 мільярдів, причому, увага, по всьому світу. Я не знаю, яким чином сьогодні Приватбанк стане співвласником тих компаній, де був співвласником Коломойський Боголюбов в одній частині, а в іншій команда Зеленського. Мені от зараз цікаво, зараз вони будуть ділити якось ці активи. <laughs> Чесно кажучи, цікава історія, але знаковим є те, що Боголюбов і Коломойський фактично мають повернути Україні 3 мільярди, а отже рішення, яке робила попередня ненависна влада для дуже багатьох, є дуже важливим. Так, до речі, друзі, для справедливості заради хочу вам зачитати один допис Юрія Луценка, який написав про оті от плани мирної угоди і так далі. Я з ним не повністю погоджуюся, хоча можу в певній частині і погодитися, але я вам це просто зараз прочитаю, щоб вам було легше зрозуміти, що саме мав Юрій Віталійович на увазі, і нагадати, що, мабуть, в суботу нам вдасться зробити стрім, а поки що вам ця картинка для огляду, а мені можливість озвучити текст. Отже, навколо проекту мирної угоди ламається зараз багато списів, і це зрозуміло. Героїзм українців має отримати дипломатичне втілення. Перш за все, це гарантії недопущення нової агресії Кремля. Навколо цих гарантій є дуже багато розмов від пустопорожніх формулів миру імені Єрмака до рішучих планів Макрона прислати війська для гарантування безпеки в Одесу чи в Київ. Насправді давно вже зрозуміло, що єдиною гарантією безпеки України є сильні Збройні Сили України. І мова не в чисельності, в мирний час вона може бути і 300 тисяч, аби при цьому було 700 тисяч підготовлених резервістів, так би мовити, там першої черги. Ну, ми вже ж так жили, вважає Юрій Віталійович. Найважливіше – це є джерело фінансування неприступних фортифікацій, ППО та ракетно-дронового кулака всіх необхідних радіусів. Це шалені кошти для нашої країни, у якої не вистачає навіть на бюджет наступного року 70 мільярдів доларів. А це, увага, 40% від всіх необхідних коштів. Так от, це шалені кошти для нашої країни, у якої немає. Тому на переговорах про мир з нашими європейськими партнерами ми повинні говорити очевидні речі. Україна – це бронежилет Європи найвищого класу міцності, але не безкоштовний. Ми готові й надалі нести свою історичну місію, але і європейці мають фінансувати її напряму через фінанси ЄС чи через бюджет НАТО, куди більшість європейських країн роблять внески близько 2,5% ВВП. Але щорічні інвестиції в українсько-європейський оборонний проект мають бути зафіксовані на папері. Розмови про використання для цього 100 мільярдів із заморожених російських грошей неприйнятні, бо цієї суми не вистачить навіть на 2 роки відновлення. Відтак має народитися не чергова обіцянка негайних консультацій в разі нового нападу на Україну, а юридично оформлена угода про щорічне фінансування розвитку ЗСУ на десятки мільярдів євро. Інше питання, як говорити про такі гроші українській делегації, що сформована для прикриття від підозр НАБУ в корупції? Про це написав Юрій Віталійович і, чесно кажучи, теза дуже цікава. Єдине, що мені важко погодитися, і я навіть сказав би так, не дуже є прийнятним та приємним, от, не є, це те, що нам будуть диктувати суверенній країні, а скільки нам армії тримати. Але можна погодитися на прийняття якихось цифр за умови дійсно гарантованого фінансування. Тоді це буде грати зовсім іншими барвами. Ну, а раз ми з вами вже дійшли до такого поняття, як гроші, то я хочу сказати, що для відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом уряд дійсно зробив дуже багато кроків і, увага, пообіцяв навіть, ба-ба-ба-бам, дивимось, підготував бюджет 26 року відповідно до рамки нової програми МВФ з акцентом на ефективність витрат кожної гривні. Я вам хочу сказати, про що не написано тут. Тут не написано про підвищення податків для українців. Але підвищення податків для українців буде. Так? Прочитали це? А тепер я вам буду розказувати про ефективність витрат кожної гривні. Це, я так розумію, ще 18 мільярдів, яких ми роздаємо на тисячу від Зеленського, а там закладено 18 мільярдів, ми припиняємо? Чи це ефективна витрата кожної гривні? Далі 6 мільярдів роздачі грошей на кешбек. Це ми припинимо чи, в принципі, залишимо? 5,5 мільярдів на стратегічні комунікації та телемарафон. Ну і ще сюди можна додати декілька ефективних проєктів уряду Свириденко. Ну, наприклад, 16 мільярдів дотацій на Укрзалізницю, яка колись була прибутковою.
А сьогодні вона роздає по 3 тисячі безкоштовно, 3 тисячі кілометрів. Це теж про ефективність пані Свириденко? Ну і взагалі оця історія з цими всіма моментами ми вже з вами тут нарахували, ну скільки тут, 18 плюс 16 плюс 5,5 плюс 6. Тобто ви розумієте, ми з вами тут нарахували купу грошей, більше 40 мільярдів, і, чесно кажучи, потім ми дивуємось, чому МВФ каже, що всенький цей банкет буде не за їхні гроші, а вам прийдеться підвищувати податки. Тому на сьогоднішній день я знаю, що за голосування за цей бюджет у парламенту голосів немає, як би там не було, їх просто реально немає. І навряд чи такий бюджет буде проголосований разом з цими популістськими порятунками рейтингу Великого Зе, команда котрого погрязла в корупції. До речі, Свириденко там теж, думаю, рило буде в пушку. Можливо, трішечки пізніше. Ну, а вишенькою на тортику сьогоднішньої програми це Політіко і заява Марко Рубіо. США хочуть мирну угоду перед наданням гарантій безпеки Україні. Тобто, чуваки, ви спочатку підпишіть мирну угоду, виконайте певні вимоги, да, там відведення військ, скорочення ЗСУ, російська церква, російська мова, ну от це от все. А тоді США, ну, скажімо так, будуть говорити, думати, як сказав Трамп, про мирну цю, про гарантії безпеки вже після такого підписання. Рубіо це підтвердив, слова Трампа, і що це нам говорить? Ну, тобто, поняття «утром деньги, вечором стулья», напевно, вони не читали Ільфа і Петрова, 12 стульїв, що так воно не працює. Вже Україна підписала угоду про корисні копалини, яку не мала підписувати без гарантій безпеки. І де ті гарантії? Зеро. Сьогодні підписати мирну угоду з росіянами без гарантій безпеки, а ще, не дай Боже, їх виконувати, це теж фейк. Це фейк. Воно так не працює. Як мінімум, можемо починати говорити після припинення вогню. Тоді будемо бачити, на що можна йти, наскільки росіяни хочуть миру. Но на даний момент я цього не бачу. Такі мої новини і аналіз на цей час, але ми переможемо. У нас немає іншого варіанта. У нас немає іншого прихистку для отих маленьких українців, які живуть у цій от великій Україні. У нас іншої домівки нема. Ми маємо її захищати і перемагати. Ми переможемо. Слава Україні!